Вітаю самих найкращих і запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва тривають з 18 та 19 грудня. Подивимось, що приготувала нам Єва. Я дуже вдячний вам за коментарі та за ваші вподобайки. І давайте розпочнемо із посуду. Час обирати подарунки. Купуй дві будь-які одиниці посуду для сервірування та отримай третю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. І також акція діє для склянок та бокалів. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і в чеку найдешевший вам буде йти у подарунок. Привезли ось такі скляні герметичні банки з кришкою. Тема Гаррі Поттер. Сам Гаррі Поттер, Рон, Герміона. 129 гривень. Ще отака новинка, це люмінарк, також скляна банка герметична з кришкою. Ціна її 120 гривень, ну я заокруглю ті копійки, <laughs> точніше цю гривню, 119 гривень на 750 мл. Хочу показати нові чашки, дивіться, як гарно зроблено, ніби вона тут в'язана по 80 гривень. Також новорічні, в новорічному дизайні. Ой, зараз я зроблю тут новий рік. Вони по 70 гривень, знижка 30%. Ще ось такий Санта. Також є такі цікаві в коробках, вони по 189 гривень зараз зі знижкою. Можна сказати, як подарунковий варіант. Дивіться, яка мусіндра. Це також щось нове. І ось такі кумедні ведмеді. А ще я знайшов ось такі досить важкі, герметичні з кришкою. 199 гривень. Хочу показати, дивіться, які надзвичайно гарні келихи, але я такої ціни не сподівався. 349 гривень. А, це якийсь набір. Я думав, один келих 349 гривень. Я думаю, що це на Єву не схоже. Ціна таких келихів 100 гривень зі знижкою. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі чашки по 50 гривень, знижка 50%. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Набір склянок, така богемія для бренді. 349 гривень набір. Ось такий набір, а в наборі дві штучки.
Наступна акція це також на посуд, аксесуари для кухні 1 плюс 1 дорівнює 3. Дивіться, навіть зі знижкою дуже вигідно. Були 50, зараз по 30 гривень. Ось такі вінчики. Можна придбати, ну, не обов'язково брати все одинакове, да? Можна купити один вінчик, там одну лопаточку, один рушничок. Так, я щось наплутав, бачите, не зняли етикеточку. Акція скінчилась. Давайте далі я вам розкажу по чашках, по бокалах. Також Богемія. А тут два келихи по 260 мл, вони по 199 гривень. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Якраз буде 6 штучок. Два буде ще вам додатково. Також хороша акція. Є ось такі високі, є ось такі трішечки інакші по 400 мл. Так, ось такий салатник по 90 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі, дивіться, трішки дешевші, по 50 гривень. Салатники, або ще як можна назвати піала. А оце вам хочу показати новинку, 70 гривень зі знижкою. Ось такий салатник. Такі по 40 гривень. Ну і не забувайте, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі також по 40 гривень. 60 гривень. І ось такі по 20 гривень, кольори в асортименті. Наступна акція мінус 40 від звичайної ціни на усю жіночу гігієну Амбрела. Так, ось Амбрела, це гель для інтимної гігієни 400 мл, 26,80, з молочною кислотою та календулою. Ось такий гель для інтимної гігієни, зелений чай та алоє, 26,80 також. І уся жіноча гігієна Амбрела зі знижкою 40%. Наступна акція це на Greenway фітолінія літо. Всі вологі серветки зі знижкою 40%. Давайте подивимось. Ось такий Greenway, тут 60 штук. Зараз вони по 27 гривень. Ну і не забувайте, що також і кешбек вам на вашу карту буде повертатись. Greenway вологі серветки з клапаном. Тут пакування 100 штук, ціна їх 36 гривень. Серветки Instagood 25,80, 24 штуки. Вологі серветки Instagood 60 штук, 28,80. Та Instagood велике пакування з клапаном 100 штук 43,80. Серветки у сумку із собою 15 штук. Instagood по 9,60.
Також від торгової марки Літо знижка 40% по 4,80, також 15 штук. І навіть є серветки Greenway по 1 гривні, також 15 штук. Greenway лаванда 15 штук, 4,80. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці сухих шампунів для волосся та отримай економію 50 на другу. До речі, хочу сказати, що зараз усі сухі шампуні зі знижкою, і це дуже добре, бачу, навіть хороша знижка. І ще другий буде вам зі знижкою 50% від ціни акційної. Ось такий One Me по 58 гривень 100 мл. Go to Be 116 гривень 100 мл. І також можна придбати великі 200 мл, вони по 97 гривень. І другий буде зі знижкою 50%. Патрісія Лідо. Всі туші для вій зі знижкою 40%. Бачу тут і по 119 гривень, 150, 179. Тобто хороша знижка 40%. Також зверніть увагу. І також не забувайте акцію на Патрісію Лідо. Якщо ви зробите покупку від 399 гривень, отримаєте косметичку Патрісія Лідо у подарунок. Наступна акція 18-19 грудня. Купуйте дві будь-які одиниці корейських масок в саше для обличчя та отримайте ще дві у подарунок. Ну, що я вам хочу сказати, ось такі маски по 22,50. Купуєте дві і ще дві можете обрати собі у подарунок. 35 гривень. Мінерали мертвого моря та рис по 40 гривень. І також на інші маски акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це вже не Корея. По 30 гривень. Купуєте дві, третя буде вам у подарунок. Гіалуронова Vio Beauty також по 30. Vio Beauty, зверніть увагу, тут маска тканева і ще сироватка чи крем-флюїд. Крем-флюїд. Ось тут після використання маски також можна наносити на обличчя. Тобто два в одному, можна сказати, такий бонус. Також по 30 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут також, бачите, тканева маска і флюїд колагеновий. Знижка 40% на електричні зубні щітки Vitality Pro та дитячі Frozen Spider-Man Oral-B. 1008 гривень. Оця Vitality Pro. І дитячі, заморожена і ще якийсь там Spider-Man для хлопчика по 1074 гривні.
Наступна акція на біжутерію усю 2 дорівнює 4. Купуєте дві і дві найдешевші вам будуть йти у подарунок. Усе показати не можу, тому просто вас ознайомлю з акцією. І зараз подивимось далі, тому що далі ще є цікаві акції. Дивіться, який гарний, схожий на Пандору. Ось такий браслет. 149 гривень. Так, <laughs> хто тут? Пандочка. Пандочка передає привіт величезний тьоті Єлені. І також акція розповсюджується на усю дитячу біжутерію також. 2 дорівнює 4. А це новинка, таких не було. Заколок, прищіпок 50 гривень. Так, дуже хороша також акція, тому що ми з вами любимо те, що за пів ціни шкарпетки в подарунковій упаковці зі знижкою 50% для чоловіків та жінок. Давайте подивимось, ось такі автомобілі. Так, тут шкарпетки дві пари навіть, дві пари, склад 73 бавовна. Я хочу сказати, що хороша якість непогана. 25 поліамід, ще в такій подарунковій упаковці. Ціна 94,50 за дві пари. Я хочу сказати, що це хороша, дійсно хороша ціна, ще й такий подарунковий варіант. Шкарпетки жіночі, ось такій консерві. Чи це чоловічі? Ні, це також чоловічі. <laughs> Це також чоловічі. В жестяній банці 94,50, але тут вже одна пара. І є ще в жіночій консерві. Тобто в консерві є і жіночі, ось 94,50. Жіночі у вигляді шоколадної плитки 50 гривень. Дуже мені подобаються ось ці пакування, дуже цікаве. У подарунковій упаковці пончик 84,50. І також дитячі в акції 50% знижки по 74,50. Дивіться, купуйте дві будь-які одиниці ялинкових прикрас, товарів карнавальних і отримайте ще дві у подарунок. Тобто є можливість придбати дві упаковки і ще дві можна обрати у подарунок. Тобто ось за 120 гривень вам вийде 4 упаковці різних кульок. Такі по 80 гривень. І дуже-дуже багато різних новорічних декорів.
Триває акція на усю парфумерію, знижки до 60%. Якщо чесно сказати, я так переглянув, тут навіть є знижки більше, ніж 60%. Можете обрати до свята, зробити собі подарунок найближчим рідним, купити парфум зі знижкою хорошою, добре зекономити. Ось такий зараз чоловічий аромат по 239 гривень, 100 мл, і, звичайно ж, можна прийти і нанести на себе. А ось такі взагалі зараз можна придбати за 129 гривень, знижка більше ніж 60%. Ну і, звичайно ж, хороші знижки на Трусарді. Light Blue Dolce Gabbana. Чоловічий Armand Bassi. І мій улюблений, у мене вже закінчився. Ось, буду відкривати новий. Давайте подивимося, які ціни зараз на фарби для волосся. L'Oreal по 319 гривень. L'Oreal Casting Crema Gloss по 235. Фарба Syoss Oleo Intense 191 гривня. Wella також 191. L'Oreal Excellence Crema 215. Schwarzkopf Brilliance 215. Фарба Syoss 136 гривень. Palette Naturals 89,50. Garnier Color Sensation 94,50. Garnier Color Naturals 98,50. Palette Intense Color Crema 82 гривні 50 копійок. Тут же найбюджетніші фарби портфоліо 48. Капеллі по 30 гривень. Колібрі по 32 гривні. Економних покупок я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Усім пока.